Привіт всім, друзі! Сьогодні ми граємо в Легенди Дракономанії. Я заполучив дракона ну, облако, хмару та оцю саламандру. Дракон метал у нас також є. Пройшли ми, пройшов я трішечки рівнів. е, Давай до арбузного дракона дійдемо. У нас гарпія прокачана. Давайте битися. Кого нам бити? Я ще не знаю. Опа! Тебе вибираю. Вони б'ють сильно вогняних. А ця гарпія буде бити всіх. Краще вона працює проти інших якихось. Так що вітром б'ємо цю змію. Також добиваємо її землею, поки вона поїла. Так, все. Залишається оця змія. Вот. І вітром здуваємо. Все. Йдемо далі. Так. Все. Да уж. Нам треба сто п'ятдесят тисяч монет, але нам ще сказали, що краще купити за триста тисяч. Що мені робити, друзі? Підскажіть в коментарях. Хату для металового дракона чи болотяний острів? Напишіть в коментарях, будь ласка, а то я не зможу. Це правда. Ой. Також продовжуємо виконувати завдання. Час на острові збільшився. Ну, все скоріше стало працювати. Нам треба сто п'ятдесят діамантів, якщо можна взяти. Комусь, ну, хтось може дати, то. Так, ще нам треба Лінкс Дракон. Арена. Добре, тобто нам треба п'ятсот очків. Ліга вогню. Далі зовсім будуть цікаві та дивні дракони. Ну ось, самий останній.
Да уж. Давайте, давайте битва. Програв, переміг. Четверті рівні чи двадцяті? Четверті, звісно ж. А то я що, двадцятими піду в бій? Ви думали, що я проти двадцятих рівнів буду битися? О, ні, друзі. Ви не думайте, що я такий тупий. Проходити проти сильних. Ікс два. Ікс чотири. Ну давай. Але краще ікс два. А ну-ка. Все. Маємо плюс чотирнадцять поінтів. Це добре. І тепер. Да уж. двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Що це? Драгон Мастер, Маестро Ді. Маестро Ді. Давай цього маестра в атаку. Ікс два атака вогню і вогня. Ну, це понятно. Що ікс два атака. Ліга вогню. Далі у вітру, звісно, то всі мої дракони будуть мати ікс два атаки. А гарпія, якщо прокачати її, то ще краще буде. Навіть не знаю, що буде, коли я все це буду вкачувати. А чого тут менше стало, а? Скажіть мені. Давай проти цього. Тут всі четвертому. Чого четвертому? Будемо зробити за рівень. Не хочуть. Можу. Ось так. І. І. Але давай. Ось ось і б'ємо. Опа, все. Маестро Ді ми забрали. Далі беремо там, де. Ой, а чого тяжко плюс, плюс, плюс? Тяжко. Легко. Давай-ка на легкий, бо тяжко, я не хочу програвати. Щоб тратити ці всі очки. Опа.
А ну-ка. Кажемо клас. Е, там полегче. Вже все. Наша бджолка добре, а бджолка не дуже. Та й зовсім ні. Тут дуже охолодження. Що це значить? Мама. Плюс двадцять один, плюс двадцять один, плюс двадцять. Тут де плюс двадцять, я не знаю. Всі якісь сильні. Давай тут. Я не знаю, чи зможу пройти, але... Так. Тепер... Ой, а ми тут програємо. Це уж точно. Скільки ми потратили? Я не знаю. Мінус десять. Тут всі сильні чи що? Е, так нечесно. Чого ви такі сильні? Все, тепер треба вкачуватись. Не, не дуже хотів. О, безкоштовно одну квар. Одну к золота беремо. Також беремо будівництво. Будівлі храми ці. Храми нам дуже повинні. Тому що дуже потрібні нам ці храми, тому що прокачатися треба. А храм дає нам качатися побільше. Нам треба також храм вітру покласти. Далі покладемо в більш гарне та нормальне місце. Опа! І останній храм — це храм землі. Храми. Храм землі. Будьте новий острів чи чистять свій цей, свій цей, цей старий. Що? Ну давай. Ще оці маленькі штуки, вони якраз мішають дуже. Нам не хватає монет. Так, чекаємо. Так, я забрав вже кучу X P. Не знаю, чи можна вже. Ой. Як передвинути цей острів? А. Ось так буде. Тепер будівництво храму землі.
Та нам знов чогось не хватає. Це не так погано, але дуже погано. Так, так, так. Нам треба гарпію вкачати, а її можна вкачати, коли ти вже її туди поклав? А? Будування. Купувати храм землі треба. А вітер, вогонь в нас це бджілка, Олмі. Олмі, качайся. Качаємо її до максимуму. О. Все, більше їжі немає. Олмі їсть, поїв. Зараз а зірки ці можна? Навчання. Що? Давайте навчатися. Вау, а це цікаво. Тут дуже дивно і небезпечно. Ой, палі, палі. Не зупиняйся. Давай ще раз. Во. Тепер стріляємо ми добре. Ух. Во. Все? Олмі прокачався. Тепер академія. Нічого не можна йому вкачати, та це нічого. Все. І пока-пока.